На війні загинув закарпатець Андрій Кипень, військовий був жителем Ясінянської територіальної громади. Фельдшера, котрого підозрюють у переправленні військовозобов'язаних чоловіків до Словаччини, затримали поліцейські неподалік селища Великий Березний. Раніше судимого тридцятитрьохрічного закарпатця затримали поліцейські за підозрою у збуті наркотиків. Амуніцію, засоби зв'язку та автомобіль показали нацгвардійці учням Ужгородської школи номер чотири. Зробили це, аби розповісти, як працюють військові. Також дітям показали роботу кінолога з собакою. На такий урок прийшли близько вісімдесяти учнів третіх, четвертих, п'ятих класів. шістнадцять малюнків дітей з аутизмом представили на виставці «Країна кольорів. Діти дощу. Погляд дитини з аутизмом» в Закарпатському обласному музеї імені Йосипа Бокшая в Ужгороді. Автори робіт – вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». На війні загинув закарпатський військовий Андрій Кипень. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ясінянської територіальної громади. Там написали, що Андрій був командиром другого розвідувального відділення, сержантом. Він народився у селищі Ясіня дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. До лав Збройних сил України вступив у дві тисячі чотирнадцятому році. Загинув військовий третього квітня. Вічна пам'ять і слава герою. Фельдшера, котрого підозрюють у переправленні військовозобов'язаних чоловіків до Словаччини, затримали поліцейські неподалік селища Великий Березний. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Нацполіції Закарпаття. Там написали, що до організації переправлення причетні двоє жителів Ужгородського району.
В ході реалізації оперативної інформації співробітники міграційної поліції в Закарпатській області спільно зі слідчими та прикордонниками заблокували схему нелегального переправлення через державний кордон України чоловіків призовного віку. Провівши ряд негласних заходів, оперативники з'ясували, що двоє зловмисників віком двадцять чотири та двадцять п'ять років переправляли своїх клієнтів неподалік селища Великий Березний в обхід офіційних пунктів пропуску. Для транспортування втікачів до прикордонних територій фігуранти використовували автомобіль швидкої, оскільки один із них працює фельдшером на місцевій підстанції екстреної медичної допомоги. З увімкненими проблисковими маячками зловмисники практично безперешкодно перетинали пости правоохоронців і таким чином доставляли своїх клієнтів у максимальній близькості до лінії кордону. В подальшому потенційні призовники, дотримуючись вказаного фігурантами маршруту, незаконно перетинали український кордон та потрапляли до сусідньої Словаччини. Такі незаконні послуги коштували чоловікам три тисячі доларів США з однієї людини. Оперативникам вдалося затримати фельдшера під час спроби переправити таким чином ще двох військовозобов'язаних чоловіків. У фігуранта слідчі на місці події вилучили орієнтовно шість тисяч доларів. Наразі підозрюваного поміщено до ізолятора тимчасового тримання, а пошуки його спільника тривають. За даним фактом у поліції відкрито кримінальне провадження, розслідування у даній справі триває.
Раніше судимого тридцятитрьохрічного закарпатця затримали поліцейські за підозрою у збуті наркотиків. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції в Закарпатській області. Там написали, що правоохоронці у ході контролю за вчиненням злочину задокументували кілька фактів збуту підозрюваним метамфетаміну. Зустрічі з покупцями підозрюваний призначав переважно в себе вдома. Його затримали після однієї з таких зустрічей одразу після передачі наркотиків. З місця події слідчі вилучили гроші та пакунок з амфетаміном. Мукачівця затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За торгівлю наркотиками йому загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У справі триває досудове розслідування. Урок нацгвардійці проводили у спортивній залі Ужгородської школи номер чотири. Розповідали про амуніцію та засоби зв'язку.
Штуку, яка захищає від кулі його. Вот. В нього теж, а, а для чого йому радіостанція, якщо в цього є
Після теорії діти спілкувалися за допомогою рацій. Для цього учнів розділили на дві групи.
Там тобі треба скоро. Контртерорист один, я паляниця, прийом.
Контртерориста один, я паляниця. Печеньок на кухні не було, видвигаюсь на точку Б. Там треба таку кнопку зажимати і там говорити. У нас було дуже срочне, дуже срочне завдання знайти печеньки. І ми, з- і ми з цією операцією справились. Я говорив, що печеньок не було, я видвигаюсь на точку Б.
Також школярі могли приміряти жилети та шоломи нацгвардійців.
Форма дуже удобна, в ній можна бути довго. Ну і тут такий рюкзачок для їди. Подобалось то, що ми говорили по раціях і я оділа жилет.
Ми зробили коротенький екскурс, скажімо так, увід в службу Національної гвардії, чим ми займаємося. Тільки частини з задач, бо насправді задачі Національної гвардії, вони дуже обширні і залежать від ситуації, але ми звернули увагу на охорону громадського порядку, бо діти кожен день бачать наших військовослужбовців в місті, коли вони задіються разом з поліцейськими. Ну і е, таку загальну картину, скажімо так, що робить військовослужбовець, що в нього з собою. Е, взяли деякі частини екіпіровки, е, там бронежилет, каску і таке інше. Ось, е, коротко охарактеризували, яким чином здійснювати, наприклад, комунікацію за допомогою засобів зв'язку, показали їм радіостанції.
Військовий капелан Роман розповів школярам про свою роботу та показав, що бере з собою на службу.
Насамперед, зрозуміло, це є хрест, та? Бо без хреста ми всі не знаємо, в кого віримо. Потім є такий у мене Новий Завіт. Священник має дбати про душу. В даному випадку, як е, військовий капелан про душу військовослужбовців. Тому уділяти святі тайни, сповідати, причащати, бути поруч – це наше гасло. Я не готувався до військової служби, але виклик такий є, і мені хочеться бути поряд із тими, кого бачу. Військовий капелан Не працює з дітьми, але як священник, звичайно, я часто до дітей навідуюся в школу, маємо уроки.
Другу частину заняття нацгвардійці провели на подвір'ї школи. Там показали дітям автомобіль, а також кінолог продемонстрував заняття зі службовим собакою.
Мені саме більше сподобалося, що нам розповідали, як військові вони роблять, що і як іменно вони захищають. І ще мені дуже сильно сподобалося собаку, що вона дуже багато знає команд і що її треба дуже сильно багато вчити. І дуже класно, що вони нам дозволяють і рації брати, і в машину заходити, ну і все.
На урок з нацгвардійцями прийшли близько вісімдесяти учнів, розповіла виконувачка обов'язків директора Ужгородської школи номер чотири Єва Дорогович.
Ми взяли на зустріч третій, четвертий, п'ятий клас. Власне, вважаємо, що виховувати дітей у такому патріотичному дусі треба з самого маленького. Тому ми вибрали таку когорту дітей, що саме дев'ять-одинадцять років. Ми запросили з метою патріотичного виховання та з профорієнтаційною лекцією представників Національної гвардії. Такі зустрічі, на мою думку, є дуже актуальні і важливі в наш час. Для наших учнів людина в формі – це символ зараз мужності та сміливості.
Ми дуже вдячні цій школі за те, що запросили нас розказати дітям про Національну гвардію. Це була ініціатива адміністрації навчального закладу, і ми залюбки на це погодилися. Саме в такому форматі це перший захід, але ми вже були в одній зі шкіл одного з міст Закарпаття, де наші військовослужбовці також ділилися своїм досвідом і розповідали про їхню службу і їхню оборону, їхню участь у обороні Київської області, Луганської області. Тому це не перший захід і не останній.
Урок учнів Ужгородської школи номер чотири з нацгвардійцями тривав годину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Сім малюнків для виставки «Країна кольорів. Діти дощу. Погляд дитини з аутизмом» підготувала Альона Опіярі. Дівчина відвідує медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя».
Вона є це постійним контингентом дороги життя з шести років. Діло в тому, що до них приходить дорогу життя художниця на ім'я Анастасія, з якою у неї цей, вже налагодився такий дуже тісний контакт. Вона з нею малює вже на протязі, напевно, трьох років останніх. Раз в тиждень приходить на групу і там у них малювання. Ну, раніше вибирала більш темні кольори, потім вона стала вибирати вже більш яскраві кольори. Вона дуже любить котиків, вона дуже любить малювати очі.
З дитинства якби вона полюбляє іменно.
Малюнки для виставки дали троє вихованців реабілітаційного центру «Дорога життя», розповіла заступниця директора закладу Світлана Аніцева.
Ця виставка називається «Країна кольорів. Погляд дитини з аутизмом». Тут представлено шістнадцять робіт, троє наших вихованців представили вашому, <laughs> вашій увазі і увазі жителів і гостей нашого міста свої роботи. У нас у центрі є діти з аутизмом, які на сьогоднішній день їх дев'ятнадцять, різновікові. Автори робіт – це дітки з аутизмом. Їх троє – це вісім, десять і дев'ятнадцять років. Двоє хлопчиків і дівчинка.
Світлана Аніцева пояснює, чому відкрили таку виставку.
Тому що другого квітня – це день поширення інформації про аутизм. Це дуже актуальна наразі проблема аутизму. Поряд з нами ростуть такі талановиті діти, хоча вони зовсім іншому дивляться на цей світ, зовсім по-іншому грають, і для них не, не існує таких правил і законів, як ми собі привикли, але вони щоденно проводять колосальнішу роботу над собою, тому що вони вчаться не боятися звуків, не боятися людей, не боятися відкриватися цьому світові. Дітки наші, що вони особливі, от сьогодні у них є настрій поспілкуватися і з нами, і з іншими, тому сьогодні.
Триватиме виставка «Країна кольорів. Діти дощу. Погляд дитини з аутизмом» в Закарпатському обласному музеї імені Йосипа Бокшая два тижні. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.